Всім привіт! Сьогодні ми хочемо вас познайомити з новим об'єктом. Це котедж, який розміщений в Київській області площею 420 метрів квадратних. Для опалення приміщення встановлений тепловий насос повітря-вода Mitsubishi Zubadan потужністю 23 кВт та твердопаливний котел потужністю 30 кВт. Дане рішення дозволяє ефективно використовувати різні типи палива та мати додаткові гарантії безперебійній роботи системи. Тепловий насос Mitsubishi Zubadan є одним з найефективніших теплових насосів, що може працювати при зниженні температури повітря до мінус 28 градусів та не втрачати свою теплову потужність. Будинок має декілька поверхів. Опалення традиційно комбінованого типу. Присутні радіатори та тепла підлога. Тому були встановлені колектори, змішувальні та прямі насосні групи компанії Romstal. Це необхідні компоненти будь-якої багатозональної системи. Встановлена буферна ємність об'ємом 300 літрів, до якої одночасно підключені тепловий насос та котел. Окремо змонтований бойлер для гарячої води, також об'ємом 300 літрів. Зовнішній блок теплового насосу розміщений за будинком, його практично не чути, коли він працює. Він піднятий над рівнем землі та змонтований згідно рекомендацій з використанням вібраційних вставок. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанія Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо, зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!